Ну що, поїхали до марутної, рутинної роботи. Зараз нам фактично треба продублювати це все для інших чисел. І не тільки чисел, а от і функцій додавання, віднімання. А, поїхали. Допоможе нам в цьому copy-paste. О, не забувайте комітитись, тому що зараз, якщо помилитеся, ви зможете завжди вернутися до останнього коміту. Так що відкриваю термінал. Добре. А, git status, git add, git commit. Звісно, комітитись вам не обов'язково, але я одразу вам покажу, як зазвичай розробляється апка. Зазвичай використовується зразу Git як такий інструмент, помічний збереження для програміста. Git commit m, вказую message. А, що там я наробив? Ага, нехай буде StringBuilder. Коротко і ясно. Я тут додав StringBuilder. Є. Окей, якщо що, зможу сюди вернутися. Поїхали далі. М-м, так. Дублюю це. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І ще пару разів. Добре. Давайте так. Спочатку буде zero. Тому я тут перероблю на zero button. Якщо що, додаю одиничку, додаю нуль в StringBuilder і відображаю. Потім one, додаю одиничку і відображаю. Добре. Потім, якщо two, число два користувач торкнувся, тоді ми додаємо двійку і відображаємо. Якщо три, тоді додаємо трійку. Значить так, чотири четвірку, чотири, п'ять, п'ятірку, шість, шістірку, сім, сімірку, вісім. А ви думали, програмування завжди весело? Ні, тут дофіга рутини. Тепер, добре, натисну пропуск. Ми вроді би з числами завершили. Тепер плюсики. Якщо користувач натиснув плюс, тоді ми додаємо плюс. Ми вже не можемо просто так написати плюс, підозрюю, та, тому що не може розпізнати тип append функція StringBuilder. Тому вже мусимо вказати в оцих дужечках, що це є текст плюс. Далі мінус. Так само вже вказуємо мінус. Потім multiply button, вказуємо зірочку. Добре, давайте перевіримо, запустимо.
один, два, один, нуль, мінус вісімдесят п'ять. Дивіться, вже щось схоже вимальовується як калькулятор. Добре, о, про крапку забув. Point. А взагалі таке є? Ні, я забув зверху і задекларувати як point. Um, окей. Point, так point, point, button. Одно собі нагадаєте. Button. R I D, point. Знайшли ще й наш point. Тепер, якщо користувач натискає на point, нам треба додати point в StringBuilder. Point, кнопочка, крапочка. Є, має працювати. Раз, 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 раз. Та ми поки що можемо ввести кілька крапочок, але ми потім напишемо валідацію, або ви напишете самостійно, щоб не допускати кілька крапок у, у вираз, тому що, ну, це вже не математичний вираз, це вже чорті що. Комітимось. Git, git add, перевіряю, що є. Тепер комічу. М Так, append other, типу додаю інші symbols. Додаю інші символи StringBuilder. Можна назвати собі як хочете. Все, я зберігся. Чудово. Будемо приступати в наступному уроці до кнопочки Equal. Коли ми натиснемо сюди, буде відбуватися вся наша магія. Оцей вираз, який ми тут ввели, він має порахуватися і має нам видати результат.